Адвент – це приготування, так? Приготування до приходу. Це приготування до Різдвяного, до, до, до Різдва, приготування, от цілий Різдвяний піст. У римо-католиків він чотири тижні йде. Ну, це, я кажу, це обряд римо-католицький, це не, не до нас. Так, отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна молитися на вервиці, якщо вона не посвячена? Чи можна вішати на ікону в хаті, якщо вона не посвячена? Вервиця посвячується для того, що, дивіться, ми ж ну, не, не, не просто е, посвячуємо якісь речі, так? Коли ви берете ікону, ви її цілуєте. Коли ви хрест маєте, ми його цілуємо, він посвячений, так? І для того, щоб ми не мали якогось ідолопоклонства, речі треба посвячувати. Другий варіант, що м- посвячення – це священник, який посвячує ікону, чи там якийсь хрест, чи щось інше, він заодно е, проходить такий апробат, священник дає оцінку, чи можна цю річ почитати як святу. Тому треба нести на посвячення. Бо не раз приносить, е, в мене була одна така, я вже розказував ту історію, про одна моя парафіянка, е, носила такий образок, дуже файний. Давно, там десь дев'яності роки, ще не було таких образочків, вона таки знайшла образок. Як я так щось придивився, кажу, а ну покажіть мені той образ. Що то ви такий за якийсь маєте файний образочок? А то етикетка від сведра, дуже файна, блищача така, така дама там стоїть. Ну, і жінка собі то носила як образочок. І молилася, і цілувала її. Отакої. Так що треба нести на посвячення, щоб священник ще дав оцінку. Так, наступне. Отче, після якого моменту на літургії, прийнявши причастя, парафіянин може йти із церкви, якщо він спішить, чи то є гріхом покидати завчасно службу Божу? Ну, слухайте, завжди у світі є поняття пріоритетів, так? Якщо для тебе важніша якась там зустріч, ну, то вернувся і пішов. Ну, нема проблем. Нема проблем. Як хочете мені, то обертайте, я вам кажу, як для вас важніше зустріч біля тебе з якимось вашим колегом, бо ви всі договорили на таку-то годину. І тут служба Божа. Встав і пішов. Як для тебе та зустріч важніша, встав і пішов.
Нема проблем. Господь каже, хто мене приймає як пророка, буде мати пророчу винагороду. Хто мене приймає як, як файного товариша, <laughs> буде мати товаришську нагороду. А хто приймає Ісуса Христа як Бога, той буде мати відповідну, е, відповідну нагороду. І якщо ти Христа поставиш на друге місце чи на третє, службу Божу там, чи ще там щось, ну, то, ну так і буде. Так і буде твоє життя, і твоя смерть, і твоя вічність. Просто ставте пріоритети. Ви знаєте, купа планів, людина напланує, то зараз їдемо туди, завтра їдемо сюди. Тут раз захворів, або, або попав в якусь катастрофу, так? Фест покалічився. Або така, що, знаєте, крапка, крапка, взяв та й вмер. І все. І ти вже нічого не зробиш. І вже якось навіть і не, і не, і не розглядається, що там не доїхав, не приїхав, та де він? У лікарні. А, ну все. Все, так? То значить, можна відмінити зустрічі чи ні? Можна, якщо хочеш. Так що розкладіть пріоритети і все буде добре. Просто служба для вас повинна мати значення. Має значення? Добре, немає? Друге добре. Дякую щиро за запитання.